Усім привіт, дорогі підписники, а також гості нашого каналу. Знову з вами ми зустрічаємось і знову сьогодні піднімаємо важливу тему – шахрайство. Як так стається, що люди попадають на гроші, чим керуємось ми, покупці, давайте так, і чим керуються шахраї, які пробують нам продати нібито автомобіль. Будемо з цим розбиратися, сьогодні вмощуємося зручніше, також на, на початку відео завжди наголошую, що ми надаємо послуга перевірка автомобілів по всіх містах України. Також перевіряйте автомобілі через CarVertical. Внизу буде посилання, за яке можна перейти і отримати двадцять відсотків знижки. Або користуєтесь промокодом ROMA. Також наголошую на тому, що якщо ви вперше на цьому каналі, у нас все про автомобілі. Підписуємось, ставимо палець вгору, коментуємо, це допоможе розвивати наш канал. Ну що, всі вмощуємося зручніше, ми розпочинаємо. А розпочинаємо з того, що, на жаль, є дуже досить велика кількість людей, які до мене дзвонять, спілкуються зі мною і мають гіркий досвід в купівлі автомобіля. І насправді обман є настільки різний, що його, як кажуть, не з якої сторони не підходь, але будь-який автомобіль, який ви купляєте, може вийти так, що там буде обман. Або навіть може бути так, що ви бажаєте придбати автомобіль, і обман буде в тому, що цього автомобіля не буде. Тому будь-який обман він є неприємний, як його, як кажуть, оминути стороною, як зробити так, щоб не попастися. Насправді, якщо ми говоримо конкретно про автомобілі, і вже все-таки автомобіль є в наявності, ви бажаєте його придбати, ви прийшли, подивились на нього, чи навіть знайшли в авторія, потрібно розпочати з того, що автомобіль потрібно оглядати перед купівлею, це тобто фізична перевірка транспортного засобу. Ну і, звичайно, потрібно дивитися CarVertical. Але ж є автомобілі, яких взагалі немає. Як так бу-, як з цим бути і чому ми, люди-покупці, люди-покупці, ну якось так, чому ми покупці е, попадаємось на такі речі, коли автомобіля взагалі немає, і ми його купляємо. Е, ви знаєте, я вам так скажу, на сьогоднішній день випадки як були, вони так і залишилися. Це випадки, коли до нас звертаються люди за тим, щоб ми оглянули автомобіль, і цей автомобіль, його просто немає. Тобто ми дзвонимо, домовляємося, що подивитися, і людина, яка, ну, шахрай, ну давайте будемо називати правильно, він тягне час для того, щоб подовше оця халявна інформація про автомобіль, щоб вона була подовше в інтернеті, для того, щоб люди скинули завдаток. Якщо завдаток скидають, значить все працює добре. Але чому ж так працює, що людина, не бачивши машину, скидає завдаток. Як це працює? Насправді це все працює на психологічній довірі. Тобто шахрай на початок втирається вам в довіру. Він спілкується з вами, надає вам багато різної інформації. Шахрай надає вам можливість відчути, що автомобіль є, він завдатку вас брати не буде, він продає свій автомобіль, і завдатки він ніколи не бере. І від вас він їх брати не буде. І ви, коли чуєте, що нема, не будуть брати завдаток, здавалося би, все йде так, як треба. У вас появляється велике бажання придбати цей автомобіль, і коли настає час, що шахрай вже бачить, що ви вже розкачані, вже готові, ну, довіряєте, бо ви вже декілька разів до нього дзвоните, це може бути декілька днів. Настає момент, коли він каже, ну, коли будеш їхати, скажи мені, щоб я, ну, кудись не від'їхав, ти ж їдеш з іншого міста, щоб я тебе там чи зустрів, ну, десь в такому форматі. І коли ви вже дійсно переспали з тою думкою, що ви будете забирати цей автомобіль, ви перед виїздом робите оцей дзвінок. І цей дзвінок якраз це є індикатор вже крайньої точки. Тоді шахрай починає діяти. Він вам каже, що при всій повазі я тобі тримав автомобіль, але автомобіль же ж не був в авторі, а й не тільки ти один його дивився. Зараз люди також спілкувалися, хочуть забирати, але, але ти був перший. Знаєте, як кажуть, от самий перший, і тому я тобі цей автомобіль все-таки залишу. Єдине до тебе прохання – скинь п'ятсот доларів. І повірте мені, дуже часто люди скидають ці кошти. Я пригадую, у нас був один випадок, коли до мене дзвонив наш замовник, і коли він мені почав надавати всю інформацію, я кажу, ну дивіться, немає цього автомобіля. Ну, я можу взяти, зараз відправити експерта, а це потрібно було їхати в сусіднє містечко невеличке від Львова. Я кажу, ми можемо зараз, ну, почати цей весь процес, але з цього нічого не буде, автомобіля немає. Він каже, дуже прошу, виручайте, робимо, давайте щось, ну, одним словом, давайте щось зробимо. Ми набрали цього шахрая, поспілкувалися з ним, зрозуміли, що автомобіля все ж таки немає. Замовник каже, Романе, я все-таки вже в поїзді їду, їду у Львів, поїду на, на той городок і все-таки його там розшукаю, тобто я злий, я його там знайду. Каже, він мене вже взяв. І там, до речі, ми його тільки що називали суму п'ятсот, що дуже часто буває, та? А там на цей момент вже було оплачено три тисячі доларів. Люди замовляли автомобілі з-за кордону. І коли він сказав, що автомобіль приїхав і він його розмитнює, потрібно знову гроші, а він так частинками брав, то, ну, скажімо так, ем, Дуже всі прив'язуються вже до того, що ти вже дав три тисячі, і тут треба ще додати трішки для того, щоб він розмитнив, бо починають на вас тиснути шахрай. Він починає говорити, хочеш, я взагалі тобі ті гроші всі назад віддам, а цю машину вже інші люди забирають. Тобто він збільшує цінність і грає, маніпулює, маніпулює тим, що я тобі хочеш ті гроші віддам, а цю машину зараз хтось забере. І знову покупець починає думати, ну така вже класна машина, треба давати. Але в цьому випадку, про який я зараз конкретно вам хочу розповісти, там люди вже щось запідозрили, що щось буде не так. І тому більше грошей не скидали. Історія закінчилась тим, що е, покупець приїхав. Звичайно, що він нікого там не знайшов, тому що шахрай знаходиться, швидше всього, десь дуже далеко і точно не в тому місці, який він називав для е, ну, покупця в даному випадку. Покупця, який намагався придбати автомобіль. І з цього всього насправді нічого не вийшло. Неможливо, друзі, я хочу вам наголосити, неможливо потім забрати ці кошти. Тому десь так це працює. Тепер дивіться, як можна було оминути цієї проблеми. Насправді потрібно було не скидати ніяких грошей людям, фірми, фірмам. Там справа в тому, що наш замовник, який, ну наш, який до мене звернувся, давайте так, підписник, він каже, що я підписаний, він е, так вийшло, що е, скидає мені сайт, і на сайті там є декілька машин, всього-навсього декілька, але цих декілька машин підкупило, що ну от вони щось возять, а ціна дуже класна. І тому, власне, е, халявна, халявна ціна впливає дуже сильно на, наш, на наші бажання придбати автомобіль. Саме цікаво, що коли вже починається оцей весь процес, і ти починаєш дуже мати велике бажання придбати дуже дешевий автомобіль, появляється ще думка нікому про це не говорити, бо це ж можуть перекупити, може хтось обійти, може щось піти не так, краще нічого не говорити, вже до кінця рухатись. І тому, і тому це все, на жаль, працює. Тому в цьому відео хочу наголосити на такому моменті, що якщо ви вже обираєте якийсь автомобіль, ви його все-таки краще купляйте через перевірених людей. Але гарантії все рівно не буде. Чому не буде гарантії? У нас є ще трішки часу. Я в цьому відео вже ще одна історія. Це було в Луцьку. Людина приїхала в Луцьк придбати автомобіль, знайшов людей, які автомобілями займаються, придбав в них автомобілі. Він був дійсно в досить гарному стані технічно. Він, оцей наш підписник поїздив на цьому автомобілі, а потім прийшов час, і він знов вирішив поміняти автомобіль. Що він робить? Все правильно. У нього є збережений телефон, і він дзвонить знову ж таки до того ж продавця. Здавалося, все ж надійно, людину знає, спілкувався, переписували документи, помагав в сервісному центрі, проводили, одним словом, з людиною цілий день, і все було прекрасно. І продавець, так би мовити, на сьогоднішній день вже тепер в лапках продавець каже: п'ятсот доларів скидай, я тобі хорошу машину підберу. І замовник каже, без проблем, скидає гроші, і на цьому все закінчується. Більше він цих грошей не бачив. Давайте розберемо ще цю ситуацію. Як ж так вийшло? Людина попередньо, спочатку все було добре і продав автомобіль, а потім він скидає п'ятсот доларів, і ці п'ятсот доларів просто пропадають, і все, назад забрати неможливо, він просто уникає розмови і неможливо нічого з цим зробити. Я думаю, хто дивиться відео, ви знаєте, що є такі моменти, коли все добре було в людини, сусід, знайомий, а потім там пішов чи на ігрові апарати, чи ще щось там пішло не так, і потім людину всі розшукують, а він тікає від всіх. Правда? Таких історій насправді є багато. В банку це називають боргова яма. Це коли ти потім вже починаєш позичати, віддавати ти не маєш чого, ще якісь йдуть витрати, і ти щораз більше і більше себе закопуєш. Це все просто відтягує оцей весь процес. Тому, якщо ми говоримо конкретно про ситуацію останню, то я думаю, що в цієї людини, яка вже взяла тих п'ятсот доларів, йому вже, як кажуть, дуже потрібно було ці кошти, бо моя суб'єктивна думка, якщо би він був на плаву, так би мовити, тобто він був би в бізнесі, реально в нього були би автомобілі, то йому простіше продати людині автомобіль, підібрати плюс-мінус в хорошому стані, ну, може не в хорошому, давайте так, але підібрати якийсь автомобіль, сказати приїжджайте, забирайте, він би приїхав, забрав, привіз би з собою ще когось, ну ви розумієте, та? Тобто іноді одна людина привозить з собою ще декількох людей, які потім в, ну, в процесі також будуть купляти е, ну, в цього ж продавця. Але тут не так все склалося, як гадалося. Тобто все-таки вийшло, на жаль, все по-іншому.
Добрий день.
Е, мораль нашої історії. Якщо брати ціле відео про це все, що я розповідаю, все дуже просто. Довіряй, але перевіряй. Якщо бажаєте придбати автомобіль, продає сусід, брат, сват, кажете, добре, без питань, я тобі кошти даю, даю, ти мені даєш товар, даєш, я його перевіряю. І щоб не було образ, до речі, в нас також таке було, Люди до мене звертались і казали: Роман, ви цю машину перевірте, от я вам дам зараз посилання, бо вони також виставили її на продаж. Це мій там родич, ну, одна з історій так мені зараз пригадалася, це мій родич, ви все подивіться, зробіть там, що треба, фото-відео, не кажіть, хто замовляв, а мені скинете інформацію. Якщо мені це все підійде, я куплю, якщо ні, то ні. І ви повірте мені, на сьогоднішній день я можу сказати, що це дуже розумне рішення. Це просто настільки, ну, правильний підхід, щоб людина прийшла, замовила огляд е, в свого родича. І, до речі, цікаву річ вам скажу. Він не придбав цього автомобіля. Проблема була в тому, що автомобіль був в Д Т П. До речі, про це Д Т П сказав продавець, але продавець, знаєте, як кажуть, коли, коли ти говориш про свій автомобіль, ну ти ж не скажеш, що тут є все погано, але щось треба сказати, бо ніби ж і родичі. Що зробив продавець? Зробив дуже просто. Він каже, позаду тут було просто по бамперу трішечки поцарапане, і це все взагалі не проблема. Тобто Д Т П якби було, але це не Д Т П. А по факту з поцарапаного заднього бампера попалося так, <laughs> як кажуть, шпаклівочка попала ще й на заднє крило, задню ляду, попала в проєм, і машина отримала ще й з середньої, з внутрішньої сторони. Ми обшивочку також піднімали, дивилися, там також є складка. Та, вони там все за, за герметиком і ну, замазали, ну, ніби закриваючи це. Але це все видно. Ти, ти це не приховаєш, і це все, як кажуть, картинка, коли ти починаєш дивитися, в цілому вона лягає сама собою. Тому, дивіться, продавець сказав чесно, машина була в маленькому Д Т П, але поцарапали тільки бампер, тут трішки не зійшлося. Машинка отримала в чвертку задню праву, і вже, як кажуть, її витягували, шпаклювали, і я тебе зліпила з того, що було. Знаєте, колись так говорили, ну, було таке. От тут десь похоже, зліпили з того, що було, і воно вже так і є. Я хочу сьогодні, друзі, всім вам подякувати, і ми наближаємося вже щораз ближче і ближче, як кажуть, до Нового року. Хочу наголосити тим, хто сьогодні, на сьогоднішній день, хоче перереєструвати автомобіль і у вас не електричка, якщо можете, перенесіться після Нового року. Ви прийдете в сервісні центри, дуже складно зараз це все зробити. Талончиків мало, або якщо вони є, то люди просто не встигають поставити на облік. Чому так відбувається? Справа в тому, що є покупці, які мають електрокари і в них підгорає. Це точно так є, тому що я був зараз в сервісному центрі, також реєстрував електрокар Tesla Model Y. На каналі на інших відео подивитись, я її показую.
І реально є проблема до, попасти до експерта-криміналіста, тому що дуже висока активність. А якщо ви не попадаєте до експерта-криміналіста, то ви не можете перереєструвати автомобіль. Якщо ви робите перереєстрацію, вже автомобіль стоїть на обліку, можна відмовитись від експерта-криміналіста, але це не в ваших інтересах, це я говорю зараз про покупців. Не в ваших інтересах довіряти, що автомобіль не є двійник, наприклад. Тому робимо все виважено, нікуди не поспішаємо. Всім гарного настрою, будемо прощатися, наше відео, відео підійшло до логічного завершення. Не забуваємо підписатись на канал, активувати дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео, і ставимо палець вгору. І якщо, звичайно, ваша є якась, якісь побажання, напишіть свій коментар, напишіть, який автомобіль вас цікавить. В наступному відео ми більш детально покажемо вам, вам це авто. З вами був Roman.Svitushak. Всім успіхів, бережіть себе.